Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль нашого постійного клієнта, це Peugeot 208. Машинка прямо з салону приїхала до нас на повний детейлінг захист. Отже, що ми зробили з автомобілем? З самого початку ми повністю розконсервували весь кузов, тобто зробили детейлінг мийку, зробили глибоку очистку лакофарбового покриття від консервантів та слідів від захисних плівок, ті, що відбувалися під час транспортування. Додали машинці максимального блиску з допомогою коригуючого безабразивного полірування і приступили до обклейки автомобіля антигравійною плівкою. Заклеїли повністю весь капот, передню оптику, захистили повністю весь бампер з цими денними ходовими вогнями. Так само клеїлось і сюди на верхню частину бампера. Знімалися шильдики, шильдики потім назад клеїлись. Повністю заклеєні у нас передні крила, дзеркала, заклеїли ось ці декоративні стоечки, наклеїли під зони під ручками, поличку заднього бамперу, всю машину захистили нанокерамікою і вікна в антидощ. І ось так гарненько вся машинка у нас вийшла.